На позачерговій колегії Івано-Франківської обласної державної адміністрації розглянули питання легалізації так званої зарплати у конвертах. На обласному рівні і у всіх районах будуть створені спеціальні комітети, які об'єднають податківців, керівників районів і міст, фінансистів, представників громадських організацій у розробці і втіленні в життя програми легалізації зарплати.
Зарплата в конвертах – грубе порушення податкового законодавства, причина невиконання надходжень до бюджету, а найголовніше зло від цього спрямоване проти самого працівника, який отримує таку зарплату. Це повна відсутність відповідальності за соціальні гарантії та майбутню гідну пенсію. Часто людина навіть і не знає, що вона бере нелегальну зарплату з карточки банку чи підписуючись у відомості. Свідомим зловживанням займаються роботодавці. Статистика в області невтішна.
Щодо кількості підприємств юридичних осіб, які виплачують заробітну плату нижче мінімального рівня, за даними Державної податкової адміністрації за третій квартал дві тисячі дванадцятого року, тому що четвертий квартал ще немає, цей відсоток складає тридцять один і дев'ять десятих, зокрема, тисяча шістсот п'ятдесят вісім підприємств із п'яти тисяч ста дев'яноста восьми. Найгірша ситуація по Долинській державній об'єднаній податковій інспекції, це відсоток складає тридцять сім і вісім десятих, Калуська О Д П І тридцять п'ять і два десятих відсотка або сто шістдесят одне підприємство. Д П І в місті Івано-Франківську дев'ятсот сорок підприємств або тридцять дев'ять відсотків. І Тисменська тридцять п'ять і одна десятих відсотка або дев'яносто три підприємства. Щодо фізичних осіб-підприємців, які виплачують заробітну плату нижче мінімального рівня, цей відсоток складає двадцять шість і вісім десятих, тобто тисяча дев'ятсот шістдесят два підприємці із семи тисяч
Скільки?
одна тисяча дев'ятсот шістдесят два підприємці, або двадцять шість і вісім десятих відсотка від загальної кількості.
Велика увага легалізації зарплати приділяється податковими службами в області. І хоча виявлені факти зловживань принесли донараховані суми в бюджет, податківців така ситуація насторожує.
Ми вважаємо, що головним фактором невиконання бюджету була заробітна плата в конвертах. Я думаю, що всі в цьому залі усвідомлюють, що ця проблема стосується не стільки рівня податкової культури, як і економічних факторів впливу. Якщо з прийняттям Податкового кодексу Україна стала дещо конкурентоздатною по податку на прибуток по ставках і по податку на додану вартість, ми на рівні середньоєвропейських країн, то, на жаль, нарахування на фонд заробітну плату у нас залишилися далеко не конкурентоздатні. Сьогодні рівень нарахувань на заробітну плату шістдесят дев'ять відсотків. На гривню заробітної плати підприємець, роботодавець платить шістдесят дев'ять копійок Єдиного соціального внеску, прибуткового податку і відрахувань у всі фонди. Ми не наведемо порядок ніякими перевірками. Ви знаєте, що сьогодні податкова службі, податковій службі впродовж другого року діє мораторій на перевірки. Я абсолютно не знімаю відповідальність, але ми дійсно впродовж двох років не були ніде на перевірках дрібного бізнесу. З одного боку, пригадуєте події, пов'язані з податковим кодексом. Сьогодні підприємці приходять вже з іншої сторони, що йдіть щось робіть, перевіряйте, бо маса незареєстрованих. Я би просив підтримати нашу пропозицію щодо розробки серйозної програми легалізації заробітної плати в області. Є цікаві пропозиції, є цікавий досвід інших країн, як борються з цим явищем, з залученням до цієї роботи, скажімо, всіх інституцій влади.
Пропозиція голови Де Пе Ес в області Віктора Рахміля об'єднати зусилля всіх гілок влади і відповідальних служб в боротьбі із зарплатою в конвертах приймається, і на колегії вирішують створити комітети із легалізації зарплати.
Програму легалізації заробітної плати. <clears throat> Дуже хороша, розумна пропозиція. Я поділяю вашу точку зору, що не варто займатися репресивним методом, а от таким, як ви пропонуєте, комісія працювати з людьми, при тому, що до геть чисто впертих, звичайно, потрібно і застосовувати репресивні методи.
Також на колегії Івано-Франківської обласної державної адміністрації мовилося про оптимізацію кількості працівників в бюджетній сфері та доведення бюджетних видатків до цивілізованих норм і вимог.